Американське військове фінансування України в нинішньому дві тисячі двадцять четвертому році не буде таким щедрим, як у минулому та позаминулих роках. Про це прямо заявив речник Державного департаменту США Меттью Міллер на брифінгу в Білому домі. Ну, всі потрактували цю заяву як те, що нам слід е, в першу чергу приступати до виробництва власної зброї. Ну, частково так. Частково так, пан Міллер про це також говорив, але, як на мене, тут є іще одна позиція, яку хотіли сказати Сполучені Штати Америки всім, що було сказано не прямо, але прямо сказано не було. А прямо сказано не було те, що Сполучені Штати Америки явно розраховують на закінчення нашої війни в цьому році. Явно розраховують на те, що е, війна так чи інакше е, прийде до якоїсь зупинки. І їм природньо не доведеться стільки тратитись на нас, як вони тратилися е, до цього. Ну, подумаймо самі, а навіщо воно їм потрібне, щоб ми е, спробували, ще раз спробували відвоювати окуповані території, ці двадцять відсотків території, які у нас окуповані, е, за їхній шалений кошт. Ну, їм інтересу е, давати гроші для того, щоб ми встановили повністю свою територіальну цілісність, е, надто великого нема. Їм є інтерес, щоб ми зовсім не завалилися, щоб те, що є, ми втримали, щоб ми як держава залишилися так. Тому що якщо ми, не дай Боже, не залишимося як незалежна держава, а впадемо е, під Росію, то це буде падіння ліцом в грязь для Америки. А так ні. Так, е, да, всі знають, що щось там Росія окупувала, щось там Україні не вдалося забрати, але ну, в цілому Україна, ось вона є, прекрасно, репортаж журналісти Сі Ен Ен ведуть із Майдану Незалежності, купола рядом Михайлівського, Золотоверхого і Софії, все нормально. Тобто тут посил на те, щоб ми підключали дипломатію. Ну, пам'ятаємо, президент Чехії Петро Павел, колишній натівський генерал, Заявляв ще на початку осені, що у нас до Нового року час на відвоювання захоплених територій. Далі все. Далі нас будуть схиляти до переговорів, навіть якщо ми самі цього не будемо хотіти. Ну, а чи хочемо ми, чи не хочемо, якщо говорити не лише про керівництво, але й про народ, тут ще окреме питання. Так що очевидно, що е, цей мотив е, також присутній у словах представника Держдепартаменту.